Українці, українки, дивіться реслінг українською та запрошуйте своїх близьких до нашого проекту Wrestling Ukraine, де ми намагаємось робити цікаві проекти. Відправте російських блогерів вслід за російським воєнним кораблем. Разом до перемоги! Слава Україні!
СМ Панк або просто Філ Брукс. Для багатьох він став кумиром у всьому реслінг світі. В Україні, поки реслінг транслювали на QTV, він був відомий на рівні з Джоном Сіною або Ренді Ортоном. Період кар'єри Філа Брукса на початку десятих поістині можна вважати найкращим, де він вийшов на пік своїх реслінг здібностей. Так, ще в 2006 році було зрозуміло, що Вінс бачить СМ Панка як одного з головних реслерів компанії. Але було питання: коли? У період 2006-2010 років не скажеш, що у Панка був недопуш. Все-таки три чемпіонства, тоді ще й не існуючого у важкій вазі, що вже непогано. Але здебільшого Брукс залишався в мідкарді і на другорядних ролях. Money in the Bank 2011 року. СМ Панк проти Джона Сіни. Будь-який любитель реслінгу пам'ятає цей п'ятизірковий поєдинок. Поєдинок, який є найважливішим у кар'єрах як СМ Панка, так і самого Джона Сіни. Саме цей бій став переломним для Філа, після якого він став найціннішим у компанії Вінса. І так, потрібно згадати про сюжет, який був не менш шедевральним від бою. Гегемонія Джона Сіни була згорнута, чому я на той момент був дуже радий. 434 дні імені СМ Панка. 434 дні! Саме стільки Панк протримав чемпіонство WWE на своєму плечі. Через 7 років цей рекорд все ще в силі. На Survivor Series 2011 року він переміг Альберто Дель Ріо за чемпіонство, чим і почав відлік свого тривалого рейну, який у підсумку став найтривалішим за останні 25 років на той момент часу. Початок цього рейна тільки зміцнив його статус головної зірки WWE. За час рейна у нього було близько 20 успішних титульних захистів, при умові, якщо рахувати pay-per-view і випуски Raw, що є так само рекордом. Під час його title reign у було чимало дійсно придатних сюжетних ліній. Наприклад, гіміковий feud із Крісом Джеріко, який вилився у непоганий матч на WrestleMania 28. І ще краще, на Extreme Rules 2012 року. Для мене це протистояння стоїть окремим над усіма іншими ф'юдами у 2012 році. Ще можна відзначити heel turn CM Punk на тисячному випуску Raw. Після образу такого собі кумира Бейбіфейса цей heel turn виглядав дійсно логічним. Хоча heel turn увся CM Punk остаточно не на Raw 1000, а вже після SummerSlam.
Десь місяць він, по суті, був твінером. Потім слідував досить такий посередній feud Сіни і Панка, який у підсумку вилився в матч на Night of Champions, де було дофіга і більше спотів, і в підсумку закінчився подвійним утриманням. Як пам'ятаєте, далі почався feud із новачком Райбеком, якому під його gimmick клали всіляких джоберів та іноді навіть мідкардерів. Але все одно це було дрібне полювання порівняно з ф'юдом із Панком. До речі, кумедна історія. Якби не травма Джона Сіни, то ми б у черговий раз спостерігали поєдинок Сіна проти Панка тільки вже на Hell in a Cell. Тож цей варіант вийшов навіть непоганим, з урахуванням того, що feud почав набридати. Прямо як жуйка, яку довго тримаєш у роті. Але все одно Сіну після травми вирішили впихнути і в бій на Survivor Series 2012 року, де був трійник Панк проти Райбека і проти Джона Сіни. І, до речі, саме цей бій став легендарним. Ні, не для самих учасників бою, а для дебютантів з NXT Дін Емброуз, Сет Роллінс і, звичайно ж, Роман Рейнс. Симбіоз цих трьох реслерів і почався називатися як угрупування Щит або Shield. Втрата статусу головної зірки компанії і відхід на більш другорядні ролі. Багато хто, напевно, скаже, що CM Punk перестав бути мейнстрімом після Royal Rumble 2013 року, де програв свій титул WWE Двейну Скалі Джонсону і тим самим завершив легендарний reign. Це не зовсім так. Так, він перестав бути чемпіоном, але come on! Триваючий feud Панк проти Скали, який і продовжився після королівської битви, і в підсумку закінчився матчем реваншем на Elimination Chamber, де Філ Брукс програв, все одно залишався головним у компанії. На мою думку, саме поразка Андертейкеру на WrestleMania 29 і подальший відхід у відпустку на 2 місяці одразу після WrestleMania і став переломним моментом. І ось пройшло ті самих 2 місяці. Червень 2013 року. Панк повертається на ринг. Шоу Payback у його рідному місті Чикаго. Матч проти Кріса Джеріка. Цей feud уже не сприймався як головний. Протистояння Райбека і Сіни вже виглядало важливішим в очах сценарістів і Вінса Макмена зокрема. Таким чином закінчилася гегемонія CM Punk у WWE. Друга половина 2013 року була то мейнстрімнова, то другорядна. І так тривало до січня 2014 року. На Royal Rumble 2014 року він здійснив поки що свій останній виступ на рингу WWE.
Але в головній події Survivor Series Ренді Ортон, Коді Роудс, Семі Зейн, Сет Роллінс і Джей Усо перемогли у військових іграх Судний день і Дрю Макінтайра. І ось наприкінці шоу своє повернення в WWE здійснює CM Punk. Не дивлячись на всі спростування чуток, WWE змогли домовитися з CM Punk. Сьогодні це все. З вами був у мікрофону Алекс Київ Форева. Це був канал Wrestling Ukraine. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Також ми є в Телеграмі і в Тіктоці. І наостанок, пам'ятайте, тримайте порох сухим.